7 деталей, які точно покращать твій стиль. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я вирішив поговорити з вами про декілька речей, за допомогою яких ви зможете покращити свій стиль. Адже всім добре відомо, що незалежно скільки річ коштує, якщо ти не вмієш правильно її підкреслити, вона буде виглядати доволі убого. Тому сьогодні ми говоримо про 7 порад, які треба застосувати кожному чоловіку, щоб виглядати стильніше. І я дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Перший пункт – розщібнути один гудзик. Що це означає? Я дуже часто бачу, як велика кількість чоловіків носять поло або сорочку з защібнутими гудзиками аж до самого кінця. Загалом це виглядає надто офіційно, але аж ніяк не сексуально чи там привабливо і не легко. Тому що якщо ти хочеш, щоб тебе люди сприймали відкрито і легко, тобі як мінімум треба розщібнути один гудзик, що ти відкритий. Розумієш? Зазвичай я бачу молодих хлопців, які носять поло там з защіпнутими гудзиками до кінця. Мені це показує людину як консервативну, зокрема, да? Вона не дуже йде на контакт і не дуже відкрита. Я не кажу тобі розщепляти всі гудзики, щоб аж до пупка, щоб це не виглядало надто вульгарно, проте один гудзик, як мінімум, треба розщіпнути. Коли ти будеш себе легше почувати, ти можеш ще один гудзик розщіпнути, але аж ніяк не розщепляй всі гудзики. Не вартує розщепляти всі, бо це буде, як я зазначав, надто вульгарно, і люди це будуть сприймати як те, що ти ніби легкодоступний, надто відкритий. Тому максимум два гудзики, мінімум один. Це дуже важливий момент, щоб показати тебе як відкриту людину. Другий пункт – закотити рукава. Я дуже часто бачу, що чоловіки не вміють закочувати рукава на сорочках. Я взагалі не прихильник сорочок на короткий рукав, тому що якщо ти ще худощавої форми, то в тебе сорочка, той рукав виглядає, там висить відстань, отака рука, да, і сорочка дуже великою в об'ємі, і воно виглядає доволі ущербно. Не дуже симпатично виглядає, і це точно не привабить протилежну стать до тебе, щоб виглядати сексуально, умовно. Тому, коли ти розумієш, що короткий рукав, ти вже вдягаєш щось на короткий рукав, не соромся підкотити рукав. Можна зробити отаку дію, да? Ти підкочуєш рукав, і тим самим твоя рука виглядає більш приталеною. Я більше рекомендую це робити саме на сорочках з коротким рукавом, або взагалі відмовитися від них. Тому що якщо ми говоримо за сорочки з довгим рукавом, їх можна круто підгорнути в два слої і закотити десь до ліктя. Буде доволі непогано виглядати і проявляє тебе як людину, яка розуміється в стилі, яка вміє правильно підкочувати рукава. Тому що це деталь, але на цю деталь точно звернуть увагу. Тому я дуже рекомендую, якщо ти носиш сорочки на короткий рукав, то підкочуй їх обов'язково, щоб твоя рука виглядала більш об'ємно. Пункт номер 3. Носи на руках щось неординарне. Взагалі, я вважаю, якщо ти хочеш приваблювати увагу інших людей, тобі точно треба носити годинник умовно, або браслети. Не старайся, щоб твої руки були пустими. Може якийсь перстень вдягнути. Це загалом один з таких атрибутів, який допоможе тобі виглядати не таким, як всі. От я, наприклад, ношу годинник. Я його люблю, я кайфую, це виглядає стильно, і ти можеш годинник вдягнути до будь-якого образу. Да? Круто, коли ти маєш декілька годинників на вечірку умовно, або на день народження, або на весілля, і ти їх собі міняєш. Да? Проте, якщо ти все ж таки вирішив зробити щось неординарне, це може бути зв'язано годинник, браслет, навіть той самий капелюх. Якщо ти любиш капелюхи, якщо ти кайфуєш від цього, можна на голову додати капелюх, або на піджак додати якусь серветку, кишеньку, це буде також доволі непогано виглядати, тому не соромся експериментувати, пробувати, і це точно приверне увагу інших людей. Четвертий пункт – не соромся змінювати гудзики на своїй сорочці. Тому що я деколи бачу круту сорочку, я її купляю і я спеціально перепрошиваю гудзики, я їх змінюю. Чому я це роблю? Тому що, от, припустимо, ти купляєш темну джинсовку, да, джинсову куртку, а на ній білі гудзики. І воно дуже кидається в очі, воно виглядає негармонійно. Ти купляєш темні гудзики і перепрошиваєш їх на темні. Розумієш? Це дуже круто, і тим самим ти дозволяєш собі виглядати більш органічно, щоб колір тих гудзиків не відволікав увагу людей, розумієш? Тому це дуже важливий момент, якщо ти бачиш на пальто, або на якійсь сорочці, або на поло колір гудзиків є дуже яскравим, краще їх змінити. П'ятий пункт – забери складки на своїй сорочці. Дуже часто бачу, що чоловіки не вміють правильно заправлятись. Загалом складки на сорочці – це є дуже поширена штука. Тобі треба правильно складати складки. Тобі треба просто забирати їх, можна купити спеціальні підтяжки, які чіпляються там на ноги, ти можеш на ноги їх вдягати, і тим самим в тебе завжди буде сорочка натягнута. Сорочка або поло, неважливо що. Це буде виглядати так, що ти реально маєш смак, розумієш? Тому що коли я бачу, що чоловіки купляють великі сорочки звичайного крову, та, не slim fit, тобто не приталені, то вони просто Це так виглядає убого, коли людина там має 300-500 мільйонів складок, а тої сорочки вона пом'ята, дуже несолідно виглядає і дуже нереспектабельний вид. Тому навчись правильно забирати складки, це тебе підкреслить як людину, яка має нормальний смак стилю. Шостий пункт. Постійно змінюй шнурки на білих кросівках. Я дуже часто бачу, що чоловіки люблять білі снікерси, всі люблять ходити в білих кросівках, проте не забувай змінювати шнурки, тому що шнурки, вони швидко доволі впитують пилюку, бруд і так далі. Тобто, якщо ти протираєш загалом свої білі кросівки, то не забувай витягувати шнурки та мити їх. Тому що я дуже часто бачу, що чоловіки по факту кросівки мають білі, а шнурки чорні. Це дуже неправильно дивиться, це дуже несолідно, тому попробуй змінити шнурки постійно, хоча б раз в місяць змінюй шнурки, або купляй нові. Це не так дорого коштує насправді, але це завжди буде підкреслювати, що ти охайна людина, яка слідкує за своїм взуттям. Загалом чоловік повинен завжди мати начищене взуття. Взуття – це твоє обличчя, давай говорити так. Тобто стиль, то все круто, але завжди жінки, навіть старші жінки, якщо ти поспілкуєшся, вони завжди дивляться на взуття. Якщо в тебе взуття не чисте, то це такий тригер, який може відштовхнути. Якщо ти не доглядаєш за своїм взуттям, то жінка може зробити висновок умовно, що ти не доглядаєш за ще великою кількістю речей, тому не забувай про це. Ну і сьомий пункт. Твій комір повинен бути постійно в стоячій формі. От є в нас комір, та? І треба пам'ятати, що він завжди повинен бути випрасуваний, він завжди повинен бути в стоячій формі, і він не має бути ось такий. Та, він не повинен такий бути, десь там зігнутий. Він завжди повинен бути в стоячій формі і в чистому вигляді. Якщо ти десь там бачиш, що в тебе там вже від бруду він почорнів чи пожовтів, обов'язково змінюй. Змінюй поло, змінюй сорочку. Проте це дуже кидається в очі, про це теж не можна забувати. Друзі, залишайте свій фідбек, що думаєте щодо цього відео, чи це було корисно. Я можу розібрати ще багато цікавих деталей, які я сам проходжу, і я розумію, що це дуже позитивно відображається на моєму житті, як мене люди сприймають, тому що зовнішній вигляд загалом і те, який в тебе стиль, це перше враження. І зазвичай люди по першому враженню можуть робити певні висновки, і це допомагає тобі і в кар'єрі, і в житті, і загалом як ти себе почуваєш. Тому я чекаю на ваш фідбек, не забувайте підписуватись на мій канал, поширюйте цей ролик, якщо вважаєте, що він буде корисним для когось. А ми працюємо далі, не забуваємо донатити на ЗСУ. Наші хлопці і дівчата платять шалену ціну, ми не забуваємо це. Ми донатимо на дрони, ми донатимо на екіпу, не забуваємо. Слава Україні!